От запустимо дві моделі «Екоексперт» і цю. У нас різні апаратури на них.
Ура!
Тут стоїть Денисова прийомник, тут стоїть моя.
Гонка.
Вихованці гуртка судномоделювання навчилися керувати швидкісними радіокерованими моделями на відкритій воді. Учень має сам зібрати модель, підключити її та продемонструвати навики керування на відкритій воді, каже керівник гуртка судномоделювання Центру позашкільної освіти для дітей та молоді Іван Тарасюк.
Перший клас у нас модель фігурного курсу. Ось такий трошки більший трикутник, 30 на 30 на 30. І стоять ворота, і вони мають попасти, вийти, зараховуємо бали, і бали за швидкість проходження, і за чистоту проходження, чи торкаються бойка, чи ні. Так само проходять гонки, там де номерки стоять на моделях, це означає, що гоночниці. І вони 6 хвилин їдуть по цьому трикутнику, і гонка обганяють один одного.
Вдруге керує на річці швидкісною моделлю судномоделювання 12-річний житомирянин Денис Карташов. Денис каже, що здебільшого тренування проходять у басейні. Хлопчик розповів, що за рік відвідування гуртка вивчив, як скласти і підключити пристрій.
Ця модель Екоміні, вона оснащена мотором, регулятором, акумулятором, сервоприводом, вінтом і рулем.
Денис говорить, що цього разу планує запустити модель на повній швидкості. Хлопець каже, що модель має таку ж динаміку керування, як і машини або катери на радіокеруванні.
Швидкості тут більше, модель може нирнути під воду. Це страшно, що вона не випливе.
15-річний Віктор Іщук розповів, що за рік відвідування гуртка змайстрував катер та привів на гурток трьох друзів. Найбільше хлопцеві подобається керувати великою моделлю «Екоексперт».
Модель класу «Екоексперт». Модель, чим вона мені подобається, вона в великих розмірах і швидка. І дуже класно керується, плавно.
Віктор говорить, що гурток судномоделювання за рік став для нього найкращим хобі.
Коли ти сидиш на гуртку, робиш модель, потім ти виходиш на відкриту річку і вона працює. Це найкращий кайф, який тільки можна. Війна, трошки депресія в людей є, а це відволікає від лишніх думків. І як-ніяк, ну, скоро змагання і треба тренуватись.
Іван Тарасюк розповів, що на Тетереві готує команду з 5 чоловік до обласних змагань судномоделювання. Вони відбуватимуться восени 2024 року.
Ми готуємося до змагань швидкісних радіокерованих, це секція М. Тобто змагання виходять моделі, які управляються на великих водоймах, на трасі, моделі швидкості це десь до 50 км в час, деякі бувають ще швидші, там багато класів і так далі. Ми випробовуємо сьогодні моделі класів Екоміні, у нас є дві закуплених, тобто ми закупили різні варіанти, одну з китайський варіант, один у нас в Україні закупили, просто щоб попробувати, як сказати, будемо їх випробовувати. Ми самі зробили моделі там F3E, FMB.
Тетяна Скоростенська, Володимир Жебровець, Суспільне новини Житомирщина.